Згідно із проектом закону, планується замість ліцензій ввести більш конкретні та зручні документи. Це, зокрема, дозвіл на автомобіль таксі та дозвіл на діяльність інформаційно-диспетчерської служби, які видаватимуть в місцевих дозвільних центрах. Ці дозволи надаватимуть право працювати на території певної адміністративної одиниці, а місцева влада буде зобов'язана піклуватися про організацію стоянок таксі. У новому законопроекті чітко занотовані основні норми, яких мають дотримуватися таксисти. Це, зокрема, єдиний тариф, страхування пасажира та неможливість йому відмовити, обов'язковий комфорт в автомобілі та атестація водія. Втім, як запевняють перевізники не на камеру, такий крок навряд чи допоможе збільшити кількість легальних перевізників, адже за статистикою таких по області більше ніж 85%. Зізнаються, працювати в тіні економічно вигідніше.
Можливо, це зв'язано з податками, може, це і з пенсійною реформою, що я так думаю, що трохи забагато платити в пенсійний фонд оцих 400 гривень, що зараз є. От, сам податок недорогий, 100 гривень, там 115, якщо фіксовано. Ну, трохи забагато в пенсійний.
З-поміж усіх відрахувань, бідкаються таксисти, чимало іде не за призначенням. Взяти хоча б дорожній збір, який мав би йти на ремонт покриття. Проте якість шляхів цього не демонструє.
Дороги погані, дуже багато забирають коштів на ремонт машини на дороги. Дуже багато.
На думку таксистів, якщо законопроект все ж буде прийнятий, це призведе лише до одного – збільшення тарифів на перевезення. Тобто, як завжди, будь-яке нововведення, принаймні на перший погляд, несе більше мінусів, ніж плюсів.